Вітаю! Мене звуть Анна Валевська. Ви дивитесь «Спецкор». Обов'язково підпишіться на нас, поставте вподобайку і напишіть свій коментар під цим відео. Я вам буду дуже вдячна. Про урядові ротації, термінову евакуацію з прикордоння і ще одне міністерство, чергова нісенітниця від Арахамії. Отже, мої суб'єктивні думки. Але про те, про що варто і важливо говорити зараз, що є питанням нашої безпеки, зокрема, як я вважаю. Отже, останні 3 дні ми бачили, як летіли заяви, писалися від міністрів про звільнення. Деяких міністрів потім прилаштували в офіс президента і відбулися деякі кадрові перестановки. Ледь не половину Кабміна, половину очільників міністерств звільнили, поміняли. От, і Зеленський прокоментував це так, такі кадрові зміни в уряді. Тобто, в нас чомусь коментує це президент, хоча пам'ятаємо, що в нас парламентсько-президентська республіка, і уряд – це виконавчий орган, який формує, бере на роботу Верховна Рада, депутати. Вони збираються, обговорюють кандидатів, вислуховують програми, стратегічні плани кандидатів на міністрів і ухвалюють тих, які, на думку депутатів, більшістю голосів, бо це демократія, є найбільш перспективні, дієві, досвідчені, розумні і так далі. Так має бути. Але в нас ми знаємо, що уряд формувався за дуже цікавими принципами там лояльності і лояльності до деяких членів Офісу президента. Тому Зеленський зараз прокоментував ці урядові зміни, і він каже, що урядові інституції мають працювати максимально активно на всіх рівнях. Про це глава держави сказав у своєму відеозверненні. Зараз зацитую. Відбулися урядові зміни. Я вдячний парламенту за підтримку відповідних кандидатур. Парламент підтримав, так? Тобто йому сказали підтримати, він підтримав. Дуже важливо, щоб урядові інституції, уряд – це і є інституція, каже Зеленський, щоб урядові інституції зараз працювали максимально активно, ще активніше, ніж це було раніше, на всіх рівнях, зазначив президент. Уряд – це і є інституція. І конструкція держави, держава є тоді, коли вона ну, цілісна, коли в неї є хребет всередині, коли є конструкція і інституції, зокрема парламент, який працює, уряд, який формується парламентом, президент, який виконує свої функції зовнішньої політики і оборони. Коли це все працює на своїх місцях, тоді це є державою, то тоді це є нормальною конструкцією державного управління. Тоді ці всі інституції, президент – це інституція, парламент – це інституція, уряд – це інституція і працює. Як урядові інституції мають працювати ще ефективніше, я не знаю, що має на увазі президент, може, Верещук – це інституція. Но те, що ми розуміли, те, що відбувається, але зараз воно відбувається настільки, знаєте, так просто неприховано, прям в лоб. Вони навіть не приховують, що кадрові зміни ініціюються від президента, точніше від офісу президента. Хто там йому нашіптує, що ми можемо тільки здогадуватися, власне, ми і здогадуємося. От. І по суті, перестановка ця міністрів, коли навіть прем'єр-міністр, тобто головний міністр, начальник міністрів, не коментує ніяк питання звільнення своїх підлеглих, він взагалі не вилазить. Йому сказали: посидь тут, Дениско, і все буде добре, ми тебе не звільнимо поки що. Але ну, міністр має відстоювати свій уряд. Перший голова має летіти міністра, прем'єр-міністра, якщо вже його уряд неефективний наполовину, і треба, щоб він працював ще ефективніше. Щось таке дуже чудернацьке відбувається, і дуже, ну, цікаво це коментує президент. Чи він справді не розуміє, як працює ця вся система державного управління, і ще він не розібрався. Це ж не просто якась книжка написана, якісь там уроки, якісь там пари в Академії державного управління. Це те, як має бути влаштована держава. І це питання, вона а, є, живе, вистоює, зберігається, б, нема, падає і з'являється натомість якась автократія, тоталітаризм, і, як ми бачимо в наших сусідів, хаос, рішалова, корупція, автократія. І ми так не хочемо. Тут же президент каже про те, що ми йдемо в Європейський Союз, інституції мають працювати, і тут же в грубій формі абсолютно переламують ці інституції через коліно і не взагалі не маючи ніяких там конфліктів із совістю, показують нам і розказують, що от, ну, ми поміняли тут пів кабінету міністрів імені Єрмака. Отака от ситуація. І чому це все небезпечно? Бо приклад ми бачимо зараз в Сумській області. Коли приїздив сюди президент, давайте згадаємо, перед Днем Незалежності він записував тут відео до свята. І голова обласної адміністрації, він у нас генерал, людина такого вже серйозного віку, що передбачає досвідченість. Він йому сказав, що у нас тут все добре, у нас навіть зменшилася кількість обстрілів. Ну, очевидно, мав на увазі з артилерії, тому що фронт відсунувся в зв'язку з Курською операцією. Але він нічого не сказав про проблеми з евакуацією, про те, що у нас збільшилася натомість і кількість обстрілів балістичною зброєю, про те, що у нас щодня по кілька прильотів і в місто Суми, і в інші міста нашої області, що в нас дуже проблемна ситуація з прикордонними громадами, з обласним центром і не тільки. Це все змовчалося. Чому? Тому що в таких умовах, коли один Єрмак вирішує, кого там ми беремо, кого ні, коли президент сприймає людей за ознакою і бере на роботу, так, або там погоджує лояльності, людина до нього лояльна чи ні, аплодує йому чи ні, вона йому подобається чи ні, точніше, президент їй подобається чи ні. Тоді всі, хто якимось чином потрапив уже на свої посади, вони розуміють, що ти або будеш робити для цієї команди на чолі з президентом теплу ванну і підспівати їм, піддакувати. Да-да-да, так, класно, пацани, ви молодці, так, серйозно, у нас все добре, все добре. Кому треба дати інтерв'ю на єдиний марафон, що у нас все класно, у нас припинилися обстріли, у нас все вообще, не треба нам ніяких евакуацій, ми тут самі все розберемося, будь ласка, записуйте відосики. На марафон інтерв'ю, зараз я дам інтерв'ю на марафон. Що ще вам зробити? Поаплодувати, подути опахалом по цей, провести вас, їдьте, будь ласка. А потім цей самий голова адміністрації, пан Артюх, збирає нараду з прикордонними громадами і вичитує їх в такому дидактичному стилі, типу зверху вниз, що ви там треба проводити евакуацію. Шановний, знову ж таки, ти обласна адміністрація військова, ти маєш забезпечувати діяльність усіх інституцій на місцевому рівні. Ти маєш представництва центральної влади на місцевому рівні забезпечувати програми, виконання програм і контролювати це і допомагати бути помічним органом для адміністрації, які є органами місцевого самоврядування, формуються на демократичних засадах, тобто люди їх вибирають, і ти не маєш права як генерал там рядовому наказувати, що ви там зробили. Це не так працює. Навпаки, треба було президенту розказати і вичитати, що в нас проблеми з евакуацією, де там Верещук розказує, хай вона забезпечить, організує, що у нас проблеми з обстрілами, що в нас треба пояснити людям, комунікацію нормально налагодити, пояснити людям, що відбувається. А не говорити, у нас все класно, у нас все класно, а потім тут нахиляти в різних позах голів адміністрації. Хто ти? Не має права адміністрація, голова адміністрації, навіть якщо ти генерал, нахиляти голів адміністрації. Ваше завдання було організувати належним чином, а не просто сказати, треба евакуювати з Глухова, з Іспанії, там, із інших громад людей. Куди евакуювати? Люди пишуть: альо, товариші, ми вас просили допомогти, а не сказати нам виїжджайте. Ми б не додумалися, що можна виїхати. Питання куди? Ви нам конкретно щось пропонуєте за 2,5 роки війни і 10 років війни? Ні, не пропонуєте. Немає куди. Куди ви виселяєте людей? Верещук тільки розказує росіянам, приїжджайте тут, щоб попіаритися.
І тому оця, ну, якби в самому корені, коли в нас неправильно організована влада, і влада, точніше люди, які випадково потрапили у владу, не розуміють, як воно в принципі має робити, це породжує отакі от чудернацькі, парадоксальні, смішні історії, коли голова адміністрації президенту стає на коліна, там, на задні лапки і каже, що у нас припинилися обстріли, а люди сміються, сидять вдома, бо кожну секунду ми тут чекаємо, куди прилетить, до мене чи не до мене. А він каже президенту, все класно, обстріли припинилися майже. А збирає голів адміністрації, голів місцевого самоврядування громад, яким ви маєте разом з президентом допомогти, а на них по-генеральськи там вичитує їх і нарізає завдань. Навпаки має бути. Люди вибрали собі голів, вони є представниками народу, теж на своїх рівнях. А голову адміністрації поставив президент, це призначена людина. Виконує, працює, не виконує, до побачення. І це дуже погана практика, бо, можливо, ніхто не розказав, не скаже голові адміністрації, що ну, так не працює. І навіть якщо ви генерал, то там якісь там дурні завдання давати до виконання, які інколи не влазять в форму логіки, і взагалі там немає, люди кажуть, як його зробити, те, що треба, не робиться, те, що не треба, робиться, але там генерал сказав, все до виконання. Це з історії, знаєте, як ми думали, що а що, ну хороший же мужчина, красивий, симпатичний, харизматичний, талановитий актор, ну чого він не може бути президентом? Ну чого він не може бути президентом? Може бути президентом, отак от, президент, на якого ми заслужили. Коли нам треба було вкладати гроші в виробництво ракет, оборону, озброюватися, рити фортифікації на кордонах, евакуювати дітей і людей там прикутих з інвалідністю, прикутих до ліжка, тоді ще евакуювати, не зараз, з прикордоння, коли нам західні розвідки говорили про повномасштабне вторгнення, а ми готувалися до шашликів. Оце. І чому ми не можемо просто призначити якогось генерала головою адміністрації, якщо він не розуміє, як влаштована влада і що від нього треба, він думає, що треба просто нагнуть голів громад, треба просто там насварити їх, як по-генеральськи дати всім завдання. Все, справився. Ні, так не працює. І це до того, що ми ще потім будемо думати, зараз скажу дуже непопулярну річ, що от прийдуть військові, і вони тоді підуть в політику, і вони тоді там нам наведуть порядок. Ні. Ефективний військовий не дорівнює ефективний політик. Так само, як і класний актор не дорівнює класний президент.
І коли ми це все втямимо, що, бляха, вибирати треба головою, а не емоціями. Подобається він мені, не подобається він мені. Та справа не в цьому. Які в нього знання, які в нього вміння, який в нього досвід, наскільки він може бути ефективний, і взагалі чи він розуміє, як влаштована влада. Чи він думає, що Єрмак має призначати голів адміністрації, міністрів і всіх. А Єрмак, до речі, який зараз напризначав це все, взагалі очолює неконституційний орган, який називається Офіс президента. І, шановні, коли раптом що, а раптом що вже в нас 2,5 роки, то Єрмак не може відповідати, нести відповідальність, бо він очолює неконституційний орган, він там має скрепочки носити і каву колотить президенту. Розумієте? Але він робить зараз, по суті, заправляє кадровою політикою в країні, а не фахові кадри на своїх місцях в прикордонній області, прифронтовій області, в міністерстві. Нам будуть коштувати і вже коштують життя людей. Життя людей і наявність наших людей тут або ні. Бо ще одна нісенітниця чергова від Арахамії, то пам'ятаєте, було в нас, влада заявляла про Міністерство єдності, нам треба Міністерство єдності вже, нам треба Міністерство повернення українців. І ще одна легенда цього тижня. Нам треба Міністерство повернення українців, сказав Давид Арахамія, небезызвестний своїми тупими заявами. От, і тепер нам треба Міністерство повернення українців. І ми там думаємо, типу, хто там його буде очолювати. Ви серйозно? Міністерство повернення українців? То ви просто не чудіть у владі, не імітуйте бурхливу діяльність, не крадіть гроші, не толеруйте корупцію, не толеруйте безграмотність, некваліфікованість і бездарність у владі. І люди самі повернуться. Може, нам треба ще зробити Міністерство зеленої трави, Міністерство сонця, бо сонце без міністерства не буде світити. В мене складається таке враження переконливе, що люди, які потрапили в владу, вони навіть не хочуть вчитися, бо за цей час, блін, вже можна було і пса патрона навчити, що таке уряд, що таке міністерство, що таке інституції, щоб не говорити такі нісенітниці. Але ні, вони не хочуть вчитися, тому що вони впевнені в своїй <laughs> як це, господі, непревзойденності. Вони такі прекрасні, вони такі яскраві, талановиті, харизматичні, молода команда, нові лица, що там ще ми це все вже, це вже було, <laughs> як казав Віктор Федорович, все вже було. Тому нам треба, крім того, що виживати і зберігатися зараз кожному українцю, так, максимально вкладатися по своїй можливості в оборону і захист нашої країни, Усім на своєму місці. Хтось бізнес, хтось донатить, хтось просто треба встояти і залишитися навіть в своїй громаді, що часом буває дуже важко. Але ще аналізувати дуже серйозно те, що відбувається, люди, і робити висновки. Бо ми самі собі любимо частенько вирити яму, так як це в нас сталося з вибором Зеленського в свій час. І повірте, це може бути не востаннє. Ми дуже любимо зачаровуватися. І найкращі ліки від влюбленості в харизматичних нових ліц і зачаровувань – це знання, аналіз і розуміння, що політика вимагає розуміння, що таке політика. І ми не йдемо там рвати зуб до вчителя, так? Ми не йдемо на операцію до актора. І тому ми маємо собі і політиків, і керманичів, і менеджерів країни вибирати за ознаками професійності, а не ознаками там лояльності і емоційності, просто там нравиться, не нравиться. Добре, люди, стоїмо, боротьба триває. Дякую всім, що з нами. Там підпишіться обов'язково, поставте свій коментар, напишіть, поставте вподобайку, ви нам суттєво допоможете, я вам буду дуже вдячна. Вдячна завжди тим, хто думає і аналізує. Тримаємося купи, боротьба триває.